Наші гості тут можуть знайти питну воду, різне печиво, цукерки і різні види чаїв та кави для того, щоб люди могли зігрітися.
Цей пункт незламності розташований у селищі Слобожанському неподалік від Дніпра.
Була інформація в інтернеті про те, що сюди можна буде прийти, зарядити телефон, випити, зігрітися, випити гарячого чаю. Ми сиділи вдома, вдома вже стало просто нудно і вирішили піти сюди.
Уже декілька годин Катерина сидить з кошеням у пункті незламності. Дівчина каже, взяла його з собою, щоб не сумував вдома на самоті.
У нас уже добу немає світла, е, немає води, м, немає нічого вдома. Е, Ми прийшли заряджати телефони. Я вже, до речі, зарядила свій телефон нарешті. Е, П'ємо каву, чай, тепло.
У селищі тринадцять пунктів незламності. Кожен з них забезпечений дизельним або бензиновим генератором. Є безкоштовний Wi-Fi.
Прийняти наш пункт незламності, згідно того, що у нас є найпростіше укриття на сто місць, може відповідно до ста людей комфортно розміщуватися. Якщо, не дай Боже, буде критична ситуація, то відповідно ця кількість може збільшуватися, але за рахунок того, що зменшиться комфорт.
У пунктах незламності є також аптечки. За телефоном можна викликати чергового лікаря.
До кожного пункту закріплений особисто медик з телефонами. Наразі ми працюємо над тим, щоб на кожному пункті зробити відповідні позначки з відповідними телефонами. Ми навіть сьогодні, завтра це зробимо, і це вже буде стаціонарне таке оповіщення.
А у цьому пункті незламності в Підгородньому поки що немає відвідувачів. Утім, тут уже підготували сховище з генератором.
Тут є водичка з доволі непоганим тиском, так? Є електроплита, є електричний чайник, передбачені відповідні, значить, мережі електропостачання, є запас продуктів харчування. Оце в нас запас медич... медикаментів.
У сховищі є запас технічної води та пічка на дровах. Придбали і польову кухню.
Тут два відділення для першого блюда і для другого блюда, які розраховані десь сімдесят літрів, значить, це перше блюдо. Ну, скажімо так, якщо напополам поділити, то сто двадцять, десь сто сорок, сто п'ятдесят людей можна нагодувати.
Пункти незламності відкрили у закладах культури, школах, садочках. Долучився і бізнес. Тож підзарядитися та зігрітися можна у супермаркеті або на заправці. Повний список пунктів є на інтерактивній мапі. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.